Параграф 55. Ендокринні залози організму людини. Профілактика захворювань ендокринної системи. Що таке епіфіз? У головному мозку розташована ще одна крихітна ендокринна залоза – епіфіз, шишкоподібне тіло, малюнок 198. Вона синтезує гормон мелатонін. Цей гормон регулює кров'яний тиск, періодичність стану сну і неспання, посилює ефективність імунної системи. Учені припускають, що епіфіз виконує роль внутрішнього годинника, що узгоджує зміни стану організму із циклічними змінами світлої і темної частини доби. Які функції щитоподібної та прищитоподібних залоз? Щитоподібна залоза – найбільша ендокринна залоза нашого організму. Малюнок 199. Вона складається з лівої та правої потовщених часток, які сполучаються вузьким перешийком. Своєю увігнутою частиною вона прилягає до трахеї і гортані, до її щитоподібного хряща, звідки й походить її назва. Гормони, які секретує щитоподібна залоза, трийодтиронін, тироксин, тиреокальцитонін, прискорюють обмін речовин, поглинання кисню в тканинах, обмін кальцію із фосфору, регулюють розвиток тканин, насамперед кісткової, і функціонування нервової системи. Так, тиреокальцитонін регулює вміст кальцію в крові і сприяє його збереженню в кістках. Недостатнє вироблення гормонів щитоподібної залози в дорослих зумовлює мікседему, а вроджене недорозвинення цієї залози в дітей – кретинізм. Мікседема супроводжується набряком шкіри і підшкірної клітковини, випаданням волосся, кволістю, сонливістю, а кретинізм – значним відставанням у фізичному та розумовому розвитку. У разі гіперфункції щитоподібної залози спостерігають збільшення її розмірів, витрішкуватість очей, прискорення процесів обміну речовин, посилення теплоутворення, підвищення частоти серцевих скорочень, тремтіння пальців рук, підвищення психічної збудливості, схуднення, базедова хвороба, малюнок 201. До складу гормонів щитоподібної залози, тироксину і трийодтироніну входить йод. За нестачі йоду у воді та їжі кількість цих гормонів у крові знижується. Для підтримання потрібної кількості цих гормонів посилюється секреція їх, що зумовлює збільшення розмірів щитоподібної залози, маса якої іноді сягає кількох кілограмів. Цю хворобу називають ендемічним зобом. Малюнок 202.
Здоров'я людини. Щоб запобігти виникненню ендемічного зобу, вживають профілактичних заходів, основним з яких є йодування кухонної солі. Йод входить до складу окремих продуктів харчування, як от бура водорость ламінарія, морська капуста, морська риба, волоські горіхи, хурма тощо. Паращитоподібні, прищитоподібні залози – це чотири невеликі тільця, розташовані на задній поверхні бічних часток щитоподібної залози. Вони утворюють паратгормон, який регулює обмін фосфору і кальцію в організмі людини. Видалення цих залоз призводить до смерті від потужних судом. У разі гіперфункції паращитоподібних залоз розвивається хвороба, яка характеризується болем у м'язах, кістках і суглобах, розм'якшенням кісток, різкою деформацією скелета. Мінеральні компоненти вимиваються з кісткової тканини і відкладаються у м'язах та внутрішніх органах. Які функції вилочкової залози? Вилочкова залоза або тимус розташована за грудиною, тому її ще називають загрудинною, малюнок 201. Вона має дві частки, з'єднані сполучною тканиною. Найбільшу масу тимус має від раннього дитячого віку та до періоду статевого дозрівання. У віці старшому за 16 років маса залози поступово зменшується, її тканини перероджуються. Гормон тимуса, тимозин, впливає на ріст організму до статевої зрілості і відкладання в кістках солей кальцію. Крім того, тимус бере участь у забезпеченні імунітету. Які функції надниркових залоз? Надниркові залози – парні залози, кожна з яких прилягає своєю основою до верхнього полюса нирки. Малюнок 202. Вони складаються з коркової речовини світлішого кольору і мозкової речовини темнішого, буруватого кольору. Гормони кори надниркових залоз регулюють обмін вуглеводів, беруть участь у стресовій реакції, регулюють обмін мінеральних солей і води, діяльність статевої системи людини. Головними гормонами мозкової речовини надниркових залоз є адреналін і норадреналін. Пригадайте, адреналін прискорює ритм і підвищує силу серцевих скорочень, звужує артерії, підвищує кров'яний тиск, розслаблює мускулатуру бронхів, розширює зіницю, стимулює секрецію слинних і слізних залоз, значно підвищує рівень обміну речовин. Норадреналін є попередником адреналіну. Він також стимулює роботу різних органів. Недостатність коркової речовини надниркових залоз у людини відома під назвою Аддисонова або бронзова хвороба.
За гіперфункції коркової речовини надниркових залоз виникає хвороба, яка супроводжується порушенням обміну речовин, ожирінням, дистрофічними змінами в м'язах, кістках і суглобах, підвищенням артеріального тиску. Які є залози змішаної секреції? До залоз змішаної секреції належать підшлункова залоза і статеві залози. Підшлункова залоза виробляє як травний сік, зовнішня секреція, так і гормони, внутрішня секреція. Гормони інсулін і глюкагон виробляють особливі клітини, розташовані в підшлунковій залозі у вигляді острівців. Інсулін регулює білковий, жировий і, найголовніше, вуглеводний обмін в організмі, стимулюючи споживання клітинами глюкози з крові та синтез глікогену в печінці і м'язах. Нестача інсуліну призводить до цукрового діабету, який характеризується підвищенням рівня глюкози в крові, тканинах організму. Настає тяжке схуднення, отруєння продуктами неповного розпаду вуглеводів. Глюкагон діє протилежно інсуліну. Він стимулює розщеплення глікогену і збільшення концентрації глюкози в крові. Запам'ятайте, якщо в крові людини зростає рівень глюкози, то виділення інсуліну збільшується, а глюкагону зменшується. І навпаки, коли в крові знижується рівень глюкози, тоді різко зменшується виділення інсуліну, а збільшується виділення глюкагону. Отже, інсулін і глюкагон спільно підтримують сталість вмісту глюкози в крові, що є однією з умов підтримання гомеостазу. Здоров'я людини. Цукровий діабет – небезпечне захворювання, яке розвивається поступово. Первинними ознаками цукрового діабету є сухість слизових оболонок, ротова та носова порожнини тощо, постійне бажання їсти або навпаки його відсутність, постійна спрага, надмірне сечовиділення, особливо вночі. Щоб захистити себе від розвитку цього захворювання, потрібно уникати стресових ситуацій, раціонально харчуватися, зменшувати вживання вуглеводів, займатися посильним фізичним навантаженням, фізична праця, спорт, вести рухливий спосіб життя тощо. У статевих залозах чоловічих і жіночих, крім розвитку статевих клітин, зовнішня секреція, виробляються гормони, внутрішня секреція, що впливають на розвиток і функцію статевої системи людини. У чоловічих статевих залозах, сім'яниках, секретуються чоловічі статеві гормони, андрогени.
Найактивнішим серед них є тестостерон, який стимулює ріст, розвиток і функцію нормального чоловічого організму. У жіночих статевих залозах яєчниках синтезуються і виділяються в кров жіночі статеві гормони – естрогени. Вони стимулюють розвиток жіночих статевих органів, вторинних статевих ознак, регулюють жіночий статевий цикл. Здоров'я людини. Серед різноманітних медичних препаратів відомі й гормональні. Пам'ятайте, що гормони – це біологічно активні речовини, які регулюють процеси обміну речовин в організмі. Самовільне вживання гормональних препаратів може порушити обмін речовин та нашкодити здоров'ю. Якщо за якихось причин виникає потреба у введенні їх, це обов'язково треба робити під контролем лікаря-ендокринолога. Ендокринологія – наука про будову та функції ендокринних залоз, гормони, які вони виробляють, їхню дію на організм, а також про захворювання, пов'язані з порушенням функції цих залоз. Фахівці-ендокринологи діагностують та лікують захворювання, пов'язані з ендокринною системою. Крім згаданих ендокринних залоз в організмі людини, особливо в шлунково-кишковому тракті, є сотні ендокринних клітин, які продукують і виділяють у кров гормони. Таким чином, ендокринна система посідає важливе місце в процесах загальної нейрогуморальної регуляції функцій організму людини. Ключові терміни і поняття. Щитоподібна залоза, паращитоподібні залози, тимус, надниркові залози, підшлункова залоза, статеві залози. Узагальнимо знання. Основні ендокринні залози – це гіпофіз, щитоподібна, паращитоподібні, вилочкова, тимус, надниркові, підшлункова і статеві. Провідна роль серед них належить гіпофізу. Його гормони регулюють розвиток і роботу інших ендокринних залоз. Залози змішаної секреції виконують подвійну функцію, виділяють свої секрети у порожнину тіла, а гормони безпосередньо в кров. До таких залоз належать підшлункова та статеві залози. Порушення функціональної активності ендокринної системи спричиняє низку важких захворювань.